Світовий банк виділив Україні ще понад 200 мільйонів доларів. Гроші підуть на поліпшення системи охорони здоров'я. Передбачається, що за 5 років якість медичних послуг має зрости у восьми областях. Найбільше грошей – 40 мільйонів доларів – призначено Дніпропетровській області. У МОЗ планують зосередитись передусім на удосконаленні програм лікування серцево-судинних захворювань та раку.
Этот проект учитывает помощь в расчетах по финансированию услуг, чтобы работать с лучшей практикой во всем мире, с разными экспертами, которые могут стране помочь разработать хорошие финансовые механизмы. Естественно, этот проект также учитывает финансовую и техническую помощь для развития первичной медицины, которая очень нужна стране.
Вас, можливо, здивує, чому за умов поточної кризи Світовий банк дає позику на охорону здоров'я. Відповідь проста: українці в середньому помирають на 11 років раніше, ніж у країнах ЄС. Люди помирають в Україні рано через зламану систему охорони здоров'я. Потрібно збільшувати тривалість життя. Крім того, я закликаю українців пильно стежити за тим, щоб усі виділені на медицину кошти використовувалися за призначенням.